Вітаємо на каналі Binance, найбільшої криптобіржі у світі. Втомився гадати, куди піде ринок і ловити стопи? Досить. Тепер ти можеш аналізувати торгівлю успішних трейдерів, використовуючи смартмані. Smart Money – це трекер Binance Futures, що дозволяє користувачам знаходити та відстежувати найуспішніших трейдерів, демонструючи їхні торгові результати в режимі реального часу. Коли трейдери дозволяють трансляцію торгівлі, їхні акаунти потрапляють у публічний рейтинг, а відкриті позиції стають видимими іншим користувачам. Своєю чергою користувачі можуть підписуватися на відкриті акаунти трейдерів, переглядати прибуток і збиток, або ж PnL, коефіцієнт рентабельності інвестицій, тобто ROI, і перевіряти поточні та минулі позиції. Також, підписавшись на трейдера один раз, користувачі автоматично починають бачити його угоди у стрічці Smart Money, якщо він дозволив їхню трансляцію. Не менш важливо повідомити, що такі функції, як налаштовувані параметри, управління конфіденційністю та пуш-сповіщення, надають користувачам чітке уявлення про успішних трейдерів, дозволяючи їм навчатися та відстежувати трейдерів у режимі реального часу. Ти можеш використовувати Smart Money двома способами: як трейдер або підписник. Почнемо з можливостей трейдера. Усе починається з твого особистого профілю, де ти можеш детально вивчити власну ефективність від PnL та ROI до історії кожної відкритої позиції. Також ти одним кліком вирішуєш, чи буде твій профіль публічним, чи залишиться приватним. Але навіть якщо ти вирішиш стати публічним, контроль залишається у тебе. Ти можеш налаштувати все до дрібниць, змінити свій нік або приховувати свої поточні відкриті позиції. Все це дає тобі можливість ділитися результатами на твоїх власних умовах. А тепер розберімо функціонал, що доступний тобі як підписнику. Усе починається з панелі інструментів, де ти бачиш публічний рейтинг найуспішніших трейдерів. Знайшов свого фаворита, одним кліком ти підписуєшся на нього, і він одразу з'являється у твоєму особистому розділі «Мої підписки», щоб ти його не загубив. Але найголовніше, тобі не потрібно постійно стежити за ним вручну. Просто увімкни пуш-сповіщення, і твій гаджет сам повідомить тебе, щойно трейдер відкриє або закриє нову угоду. Так ти завжди будеш у курсі подій у реальному часі, не відволікаючись від своїх справ. Тепер розберімося, як підключитися до Smart Money. У застосунку Binance на головній сторінці обери розділ «Ф'ючерси», далі Smart Money. Торкнись іконки «Мій профіль» для доступу до детальніших налаштувань. У цьому підменю ти можеш отримати інформацію про такі параметри, як загальна ROI, загальний PnL, Загальний баланс маржі, дні активності, коефіцієнт прибутковості, чисті перекази та підписники. Далі торкнись більше для переходу в налаштування конфіденційності. У цьому розділі ти можеш зробити свій торговий профіль публічним, щоб ділитися результатами, або залишити його повністю приватним. Також ти можеш налаштувати видимість своїх позицій і персоналізувати аккаунт, змінивши ім'я та опис. Крім того, тут ти можеш створювати субаккаунти. Це окремі рахунки для різних торгових стратегій, управління ризиками або тестування нових ідей. І все це під контролем твого основного аккаунта. Після вибору потрібних параметрів торкнись «Підтвердити» для збереження змін. Для переходу до меню підписок у розділі «Ф'ючерси» обери Smart Money. Далі торкнися «Мої підписки». Тут відображаються трейдери, на яких ти підписався. Далі вибирай найуспішніші трейдери. У цьому розділі ти можеш ознайомитися зі списком найкращих трейдерів на даний момент, а також вибрати фільтри відображення за певний період або відфільтрувати за загальним PnL та ROI. Далі для того, щоб почати відстежувати потрібного тобі трейдера, торкнись «Підписатися». Хочеш вивчити історію торгівлі трейдера перед підпискою? Торкнися на його профіль, щоб перейти до деталей. Тут ти можеш вивчити його статистику, поточні позиції, історію позицій та останні записи. Для того, щоб відписатися від трейдера або відключити пуш-сповіщення, вибирай «Мої підписки». Торкнись більше навпроти трейдера і в меню дії вибери потрібний тобі пункт. Дякуємо за увагу! Не забудь підписатися на канал Binance Ukraine та переходь до наступного відео із нашої добірки.